Наше підприємство ми заснували зі своїм братом старшим Ігорем. Почали свою діяльність 17 років назад з маленького гаража і доросли до підприємства, якому працює більше ніж 100 людей. І ми виробляємо продукцію на території України і експортуємо в Катар, в Канаду. І у нас є ще запроси на Грузію, закази і запит навіть на Африку. Ми отримали цей грант 5,5 мільйонів гривень, і ми війшли в десятку лідерів по отриманню грантів. На новому обладнанні ми будемо робити нові вироби, більш сучасні, більш якісніші, експортувати цю продукцію, продавати в Україні і хочемо експортувати в Канаду, а також наші канадські партнери будуть продавати ще в Сполучених Штатах Америки.